Так, дивись, а он же
Добрий день. Державна служба надзвичайних ситуацій.
Надо, у нас газу немає, щоб зривався.
Ну, як ви опалюєте будинок?
А як ви опалюєте?
Дрова.
Дровами?
А можна подивитися стан вашої пічки?
Пічка в нормальному стані.
А димоход коли чистився останній раз? Сажа коли трусили?
Недавно.
Недавно це.
За метал.
Ні, ні, металева пластина має бути тут. Ну обов'язково туди треба постелити біля під час завантаження е, топки, <clears throat> унеможливити потрапляння е, жару на горючу підлогу.
Да, я
Для того застеляється негорючим матеріалом, зазвичай це якась металева бляха чи щось тому, тому напрямку. Звичайно, треба, щоб проводилася в ліцензійних організаціях, заправлявся той газовий балон. То, що він тут знаходиться, в цілому, ну, це дозволяється в приватних, в приватному, в приватному секторі використовувати. Поряд з тим, просто треба його повіряти і заправляти на сертифікованих підприємствах.
Вам таку пам'ятку, інструкцію.
Почитайте, тут все розписано, що, що призводить до летальних наслідків.
В прошлому році приїжджав, а там сорока
Взагалі, да? Доброго вам дня.
Добрий день. Можна до вас зайти в гості?
А що ви хочете робити?
Ми з Державної служби надзвичайних ситуацій України проводимо рейд по приватному житловому сектору.
Надаємо консультативну допомогу на випадок, щоб попередити пожежі.
Ви отоплю... опалюєте свою оселю яким чином? Дровами? А, у вас газово? Ясно. В усіх газ? Ні, ну он сусідів грубка якась там. Ясненько. Ну ми все рівно вам залишимо таку от пам'яточку, яку ви по- почитаєте. Тут не тільки про опалення, тут і про безпеку свічок, відкритого полум'я, електрообладнання. Ви, будь ласка, почитайте. Ну і обережно відносьтеся до, до, до... Ви свої оселі як опалюєте? Газом чи дровом?
Газом.
Газом.
Ну, у нас газом опалюється, але ми, ну, котел ми перевіряємо перед тим, як завести, запустити його в опалення, ми його перевіряємо, прочищаємо.
Головний інспектор відділу державного нагляду контролю Та цивільного захисту Солом'янського районного управління, Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України Березан Андрій. Державної служби з надзвичайних ситуацій України проводиться рейд по приватному житловому сектору щодо попередження пожеж в ос- в осінньо-зимовий період. Потрібно перевіряти електрику, дивитися, щоб не було скручених проводів. Про- Проводи потрібно робити на затискачі, на клеми або зварювати, паяти. Багато хто користується саморобними подовжувачами, там скручують, спаюють, що також дуже небезпечно. В наш час і це є основною причиною пожеж на сьогодні. Обігрівачі краще використовувати сертифіковані, придбані в спеціалізованих місцях, щоб люди пам'ятали, що треба там зберігати там на, на відстані і не залишати їх без нагляду.